Привіт, сьогодні ми готуємо з вами курячий паприкаш з мого календаря «Кухня польська».
Очистіть та наріжте цибулю, обсмажте на столовій ложці оливкової олії. Додайте нарізані гриби, перемішайте, тушкуйте трошки. Додайте м'ясо, нарізане дрібними кубиками, і тушкуйте 5 хвилин. Перець очистіть, наріжте середніми кубиками. Бланшуйте помідори, очистіть їх від шкірки, видаліть насіння. Додайте перець і помідори до грибів з цибулею та м'ясом. Накрийте кришкою та тушкуйте на слабкому вогні, поки овочі не пустять сік. Зніміть кришку та всипте зціджену квасолю та кукурудзу. Коли рідина випарується, приправте сіллю та перцем за смаком.
Зараз ми попробуємо, що у нас вийшло. Ну, на запах прекрасно. Просто бомбезно. Курочка ніжна. Фасоля з кукурудзою дає свій солодкуватий смак. Перчик. А ви підписуйтесь на канал, у цьому календарі дуже багато рецептів, я буду всі їх відтворювати. Це кухня польська, і ми попробуємо всі їхні страви, що там є смачного, що не смачного, може щось попадеться несмачне, але я надію, що такого не буде. Так що до зустрічі в наступних відео.